Занесло, і я переступив через здоровий глузд і написав свій власний гнучкий і доволі гарний генератор світу. Він генерує світ залежно від кількох висотних точок. Наприклад, я задаю, що в центрі буде гора, а на краях світу океан. І він догенерує світ так, щоб централізувати висоту до середини, але це не обов'язково. Я зробив так лише для першої альфи. Загалом же можна генерувати хоч архіпелаги зі зацикленими краями, де ти зможеш обійти увесь світ хоч по колу, хоч безліч окремих островів тощо. Це станом на зараз, знаючи мене, я вже на завтра можу вирішити згенерувати королівство, материки, імперії, герцогства і графства і це все. Такий дурень, розумієте? Коли я працював над пересуванням ен пі сі, я таки позичив чужу логіку, хоч вона й загальновідома. Мова про жадібний пошук шляху, який намагається знайти не найкоротший маршрут, а найоптимальніший з точки зору ресурсів П К, не плутайте. Особливо тут, поки немає про що розповідати, я ще буду його оптимізовувати, але він у рази кращий, ніж те чудо-юдо, яке я намагався винайти раніше, взявши за основу рух по стінам. Той алгоритм був провальний і вимагав би дуже багато часу на покращення. Також я хочу щиро подякувати всім, хто підтримує проект як копійкою, так і теплим словом в коментарях. Ваша підтримка справді надихає. Без вас я б, мабуть, усе кинув, тож дякую.